Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій 97-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проходить в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструвати за допомогою системи «Рада Голос». Всього за списком 5 членів, присутні 3, комісія є повноважною. На засідання комісії запрошували секретар міської ради, працівники апарату міської ради, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання нашої комісії. До порядку денного включено два питання про проєкти рішень чергової 97-ї сесії міської ради. Проект порядку денного вам розданий. Чи є необхідність його зачитувати? Немає, пропоную
Зачитайте, будь ласка. Я просто не бачу.
зачитати. Добре. Перше питання про проєкт рішення про внесення змін до рішення третьої сесії міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2020 року номер 64 про затвердження структури штатної чисельності ради, встановлення надбавок, преміювання зі змінами. Інформує Баранчук Ірина Юріївна. Друге питання про проєкт рішення про затвердження положення про відділ цивільного захисту, мобілізаційної роботи, військового обліку та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету Липовецької міської ради буде інформувати Михайленко Володимир Миколайович. Немає інших пропозицій? Голосуємо. Порядок денний затверджено. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про проєкт рішення про внесення змін до рішення третьої сесії міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2020 року номер 64 про затвердження структури штатної чисельності ради, встановлення надбавок преміювання зі змінами. Інформує Баранчук Ірина Юріївна, начальник відділу управління персоналом виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до рішення третьої сесії міської ради восьмого скликання від 21 грудня 2020 року номер 64 про затвердження структури штатної чисельності ради, встановлення надбавок, преміювання зі змінами. А саме, <clears throat> відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів з метою організації ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів за місцем їх проживання в межах граничної чисельності апарату Липовецької міської ради пропонуються такі зміни до структури.
Вивести із відділу документообігу та діловодства виконавчого комітету одну штатну одиницю, ввести у сектор цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету одну штатну одиницю. У зв'язку із чим сектор цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету міської ради перейменувати у відділ цивільного захисту, мобілізаційної роботи, військового обліку та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету міської ради. Прошу погодити та винести проект рішення на розгляд сесії міської ради.
А що стосовно преміювання?
Це назва попереднього рішення.
Є ще запитання до доповідача?
На розгляд сесії.
Пропоную інформацію доповідача Баранчук Ірини Юріївни з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 97-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інших пропозицій немає? Голосуємо. Рішення прийнято, дякую. Наступне питання.
Дякую.
Про проєкт рішення про затвердження положення про відділ цивільного захисту, мобілізаційної роботи, військового обліку та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету Липовецької міської ради. Інформує Михайленко Володимир Миколайович, завідувач сектору цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету міської ради.
Доброго вечора, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонується проект рішення положення про відділ цивільного захисту, мобілізаційної роботи, військового обліку та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету Липовецької міської ради. Відповідно до частини 2 статті 19 Кодексу цивільного захисту України та статей 15-18 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, статей 33-38 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, статті 15 Закону України про оборону України та постанови Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів з метою забезпечення реалізації державної політики у сфері цивільного захисту населення, мобілізаційної та оборонної роботи пропоную затвердити положення про відділ цивільного захисту, мобілізаційної роботи та військового обліку та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету Липовецької міської ради та ввести його в дію з 1.01 грудня 2025 року. Хочу коротко повідомити, сектор цивільного захисту, тут додається тільки ведення військового обліку. Відповідно до постанови 1487 в пункті 9 для належного функціонування системи військового обліку, забезпечення її автоматизації і застосування єдиного державного реєстру призовників та військовозобов'язаних та резервістів визначається кількість осіб, відповідальних за ведення військового обліку.
У нас на території міста Липовець нараховується 2682 військовозобов'язаних. І підпункт: в органах місцевого самоврядування за наявності військового обліку. Якщо від 501 чоловіка до 1000 призовників військовозобов'язаних резервістів, одна особа повинна призначатися. Якщо від 1001 до 2000 призовників військовозобов'язаних резервістів, дві особи, а на кожній наступній тисячі призовників військовозобов'язаних та резервістів по одній особі додатково. У нас тільки вводиться поки що одна одиниця.
А хто на даний момент веде облік?
На даний момент до цього моменту цей облік вів ТЦК. Це на території міста Липовець. По населених пунктах ведуть діловоди і старости. По місту Липовець раніше ще до війни була така структура на дві особи, вели цей військовий облік по Липівці. Потім передали їх на місце колишніх військкоматів, бо на території міста Липовець був розміщений військкомат.
Військкомат.
А зараз назад повертаються ті самі повноваження, що були раніше. Ось таким чином.
Інших запитань немає? Ні. Пропоную інформацію доповідача Михайленка Володимира Миколайовича з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 97-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інших пропозицій немає? Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного комісії розглянуто. Засідання наше завершено. Всім гарного, тихого вечора.